Всім привіт! Чергова посилочка з Аліекспрес. В цій коробочці має бути наручний годинник. Давайте зараз його звідси дістанемо. Коробочка пуста. Годинник від компанії SKMEI. Прийшов у фірмовій подарунковій коробочці. Зараз потрібно все це якось акуратно дістати. Ось така коробочка. І всередині сам годинник. Відповідно, маємо інструкцію на англійській мові і китайській. Браслет і корпус годинника виконаний із сталі. По крайній мірі, так заявляє виробник. Ну, браслет точно сталь, а корпус, мабуть, сама задня кришечка сталь. Це може бути і пластик. По функціоналу маємо відповідно години, хвилини, секунди, день тижня, дата і місяць. Також в наявності є секундомір і будильник. Також маємо зелену підсвіточку. Ось така зелена підсвіточка. Годинник водонепроникний. Заявлена глибина до 30 метрів. Живлення від батареєчки типу SR 2025. Можемо зараз їх розібрати, подивитися, що всередині.
16 часов.
Як не дивно, навіть є резинове кільце. І зараз спробуємо дістати саму серединку.
І ось так виглядає сама серединка годинника. Батареєчка тут дійсно здорова, SR2025. А корпус годинника, ну я б не сказав би, що це пластмаса, мабуть, якийсь сплав. На кнопках також маються резинові кільця, щоб не пропускало воду. Собі я вибрав годинник золотистого кольору. В наявності в китайців є ще в чорному кольорі, в синьому, в сріблому. В цілому там 8 видів кольорової гамми. При бажанні ви можете вибрати собі любий. Наскільки міцне це покриття, покаже час.
Вирішив зняти ще один фрагмент відео, оскільки з моменту розпаковки до сьогоднішнього дня, моменту монтажа відеоролика пройшло вже півроку, тому я думаю, є сенс показати, в якому стані знаходиться на даний момент годинник. Технічно з ним ніяких проблем немає, батарейка стоїть рідна, я її не міняв ще. Всі кнопки, всі функції працюють, нічого ніде не відпало, з цим жодних проблем. А от по зовнішньому стану з годинником проблема. Якщо браслет, можна сказати, ще в ідеальному стані, тут покриття тримається, лише по краєчкам де-не-де є потертості. Найбільше потертостей це в цьому місці, де браслет треться один об один. Тут нікуди не дінеться від цього вже. Тому тут найбільше покриття стерлося, як з зовнішньої сторони, так і з внутрішньої. В усьому іншому браслет майже ідеальний, то про корпус годинника, на жаль, цього не скажеш. Покриття, особливо на гранях, стерлося. Це дуже помітно. Скло, як не дивно, ціле, воно не затерте, є декілька царапин, але від цього ніхто не застрахований. Кришка не поржавіла, блистить, болтики всі на місці, нічого ніде не випало. І корпус годинника 100% це пластмаса. Хоча пластмаса міцна. Дехто може сказати, що ой, це дуже погано, будуть відриватися оці вушки. Ну я вам скажу, ви скоріше порвете браслет або вирвете шпильки, на яких він тримається, чим відірвете оці вушки. Ну і в підсумку, як годинником за 300 гривень я задоволений.
Плюси — це відмінна батарейка, точність ходу, чудова підсвітка. З мінусів це, як завжди в китайців, покриття. Воно витирається за півроку, і годинник втрачає свій привабливий вигляд. На жаль, в цьому плані в китайців нічого не змінюється.
На цьому все. Якщо відео було корисне, не забуваємо за лайк і підписку, і до зустрічі на моєму каналі.